Хто винен? Влада чи народ з духовної точки зору? Давайте разом в цьому подкасті пороздумуємо, чому так стається, як стається. Часто, коли ми дивимося на стан країни, корупцію, несправедливість, війну, моральне падіння, ми шукаємо винних. Хтось каже, винна влада, інші кажуть, винен народ. Але що на це каже Біблія? Який духовний діагноз для цієї взаємозалежності між народом і його лідерами? Сьогодні спробуємо подивитись на це не через політичну чи історичну лінзу, а через Божу правду. У книзі пророка Ісаї три чотири написано: «І дам їм діток за начальників, і бешкетники будуть володарювати над ними». Це Божий суд, а не випадковість. Коли народ відвертається від Господа, коли правда більше не в честі, коли мораль зневажена, Бог допускає таку владу, яка відображає стан серця народу. Це не покарання просто так, це духовне дзеркало. У Єремії п'ять тридцять один написано дуже глибоку істину. Пророки пророкують неправду, і священики панують від свого імені, а народ мій любить це. Це страшні слова. Вони показують, що духовна деградація починається з того, що народ не просто терпить зло, а починає його приймати. Коли народ перестає жити у страху Божому, він шукає собі владу, яка говорить приємні речі, а не істину. Написано в Біблії Осія вісім чотири. Вони ставили царів, але не від мене. Бог не проти вибору, Бог за відповідальність. Але коли народ не питає Бога, не шукає його волі, не молиться, не розпізнає, тоді вибір перетворюється на пастку. Можна обрати красивого оратора, сильного лідера, впливового бізнесмена, але якщо це не Божий вибір, то згодом народ пожне наслідки. У духовному сенсі відповідальність завжди розподіляється на обидві сторони. Лідери дадуть відповідь за своє управління. Написано в Єзекіїль тридцять чотири: «Горе пастирям Ізраїля, що пасли самих себе, а народ за те, що підтримував або мовчав». Матвія двадцять три тридцять сім. Ісус плаче за Єрусалимом, який вбивав пророків, яких Бог до них посилав. Добро не приходить просто з новими виборами. Духовне відновлення приходить тоді, коли люди навертаються до Бога і кажуть: «Господи, зміни нас, почни з мого серця». У другому Хронік сім чотирнадцять сказано: «І впокориться народ мій, що зветься ім'ям моїм, і помолиться, і буде шукати мого лиця, і навернеться з лих своїх доріг. Тоді я почую з неба, і прощу їхній гріх, і зцілю їхній край».
В духовному сенсі влада і народ нерозривно пов'язані. Зла влада часто результат зла в серці людей. Але Бог дає шанс через покаяння, через правду, через послух Йому. Не шукаймо винних зовні, почнімо з себе і молімося за свою країну. Дякую, що слухаєш. Якщо це слово торкнулося тебе, помолись сьогодні за своє серце і за серце твого народу, бо Бог шукає тих, хто стане в проломі. До зустрічі в наступному епізоді. Залишайся світлом навіть в темряві.
I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.